Всім вітання, шановні. Отже, доходжу з того дому до свого рідного дому. От як кукурудза. Я вам колись показувала, як ми з мамою її сапали, підгортали потім, підгортала вручну. Не плужком, а підгортали так. І от вийшло, шаг ми лишали, лишали ніби рідко, а вона все рівно густа, густа. Хто знає, хто розуміє над цим, то скажете, що густа. Але так вже нам вийшло. От вже по моїй фасолі ростуть бур'яни. Фасоля дуже мощна і густа, бачите, яка мощна. Там пожовкла, вон зовсім її нема, чомусь пропала. Вона там і не було, її дуже там було мало, але чомусь ще і така і вона нікудишна, і ця, що залишилася. Нижче нормально. А ось на цій площі, але слава Богу, що я не дуже бурини. От прийду, трохи повимикую оті, що одло буде. Хоча я починала не про це, я так кажу вам, що от прийшла до цієї хати своєї, як така від одного дому до другого. І так собі просто хочу поговорити, хто так само от з рідної хати пішов в зяті десь в містки, кудись поїхав. Тягне вас до рідної хати. Чи ні? Я не скажу категорично, що там ні, хтось скаже, що пройшли роки, чи там настільки, що аж аж аж, як то, що хочеться, хочеться. Я дуже близенько живу. Так, якщо через поле я ходжу, то хвилин 10, якщо здорові ноги, то 15, ну 20, якщо болото, і перейшла. Так кругом, то теж так само 20 хвилин більше. Чуть-чуть, бо того, що рівненько, дорога хороша. Але просто тут я провела 19 років. Там я вже живу 41. Там теж народжувалися діти. Перенесли різні всякі життєві обставини були дуже. І будувалися, і горіли, і на заробітках, і господарство, і хворів хтось. Те все. Сюди прибігала, поки була молодша, набагато менше. Тому що тут була мама, бабка, тато. Сестра приходила набагато частіше. Вона по змінах робила, мала часу трошечки більше. Я приходила менше. Зараз я вже тільки залишилася. І от це моя рідна хата, я це розумію, що це рідна моя хата, мої рідні всі сусіди, всі. Вони тут були з дитинства. Вони мою, так приходиш і все згадуєш. Все по-інакшому трошки. У мене тут, звичайно, тут була дуже грушка велика, лавка стояла. Було дитинство. Приходили хлопчики, з якими я дружила, тут на лавці ми собі сиділи.
Ой, сюди ходили. Ходили більше по тім боці, по тій стежці, потім ходили сюди, до школи, за школи. Тут моє дитинство, тут моя юність настільки, а туди вже мене теж тягне. 41 рік я там, там мої вже діти. Там у нас набагато і зручніше, це раз. Комфортніше, рівненько дуже. А тут рідне просто. Настільки рідне, що рідне. Мама ще, слава Богу, є. Ось так то воно. А як ви? Просто щиро, знаєте, колись одну людину, ну, в роддомі була ситуація, і вродилася дитина, питають батька, що ти, як там, радість? Він каже: чекайте, дайте оговтатися. Я ще навіть толком не можу зрозуміти, що сталося. Ви вже питаєте, що, як. Радість так, є, а що далі? Як ти себе почуваєш, батьком почуваєш? Ну, буває деколи так, от дійсно щось недоречне. Ну, як недоречне питання? Ну, як для кого? Хтось щиро може, хтось просто може не щиро сказати, та я такий щасливий, та я то, то і сьо, і ото. А хтось правду сказати може. Дійсно, дайте оговтатися. Все, а ну як ви? Чи спішите до своєї хати рідної?